Уперше за п'ять місяців на посаді новий президент України спілкується з журналістами. Володимир Зеленський, який ламає усталені шаблони в українській політиці, вирішив замість традиційної прес-конференції влаштувати фуд-марафон. Тож замість офіціозної зали – сучасний лофт. Черг до мікрофону немає, а усюди смачна їжа та безліч напоїв. В офісі президента Зеленського пояснили, що обрали цей великий фудмаркет лише тому, що тут може вміститися одночасно велика кількість людей, і президент Зеленський хоче працювати з пресою фактично до дев'ятої години вечора. Його завдання – відповісти на запитання майже трьохсот журналістів. І це ще не усі бажаючі. Їх обрали з понад тисячі представників ЗМІ, які напередодні встигли подати заявку на участь у давно очікуваній першій зустрічі медіаспільноти та нового президента. триста журналістів поділили на групи по сім-десять осіб, кожній групі виділили на спілкування по півгодини. Те, що цей формат взаємодії з пресою своєрідне ноу-хау в Україні, президенту подобається.
Відкритий формат, готові спілкуватися, незаготовлені питання.
Найпопулярніші запитання від західних ЗМІ про розмову Зеленського з президентом США Трампом, приміром про розслідування щодо фірми «Бурісма» та ролі в її діяльності сина американського екс-віце-президента Джо Байдена.
Я сказав, що я готовий, готовий розглядати цю історію, цей кейс. Якщо це, будь ласка, запрошуйте вашого генерального прокурора, з'єднуйтесь з нашим, але згідно законодавства, згідно міжнародним відносинам. Будь ласка, я не проти. We, да, ми, ми, ми не хочемо ховати будь-які справи. Ми не хочемо ховати будь-які справи. Ми відкриті.
Не менш гаряча тема – формула Штайнмаєра або формула Зеленського щодо врегулювання ситуації на Донбасі.
Вони мені там чесно казали, а я тут теж казав.
Українські та іноземні ЗМІ хочуть роз'яснень від президента. Чому вам не звернутися до Штайнмаєра з проханням приїхати в Україну і пояснити вашим критикам про свій план регулювання ситуації в Донбасі, так звану формулу Штайнмаєра?
Mister Mister Як він потужна людина, і я гадаю, я так думаю, я їх не знаю внутрі, але я думаю, що він саме на нашій стороні.
Так може ми приїхати в Україну?
А тут, я боюсь, що якщо він приїде, це буде мій вплив на бувшу владу, і я не хочу цього робити. Мені достатньо, я навіть його не просив щось говорити. Я його не просив коментувати. Я думаю, що вони самі були в шоці, що п'ять років, про що вони говорили, перекреслено якимись просто політичними закликами.
А співгромадянам, які тепер називають формулу Штайнмаєра капітуляцією перед Росією, створюють штаби спротиву цієї капітуляції, президент відповів так.
Це їх вибір, вони можуть робити, але я гадаю, що вони е, зараз підривають, хтось з них просто не, не знає, що відбувається, чи хтось не хоче слухати. Всі повинні зрозуміти перед тим, що вони роблять. Вони роблять зараз крок назад.
Це не крок до припинення війни. Я думаю, що це неправильно.
Стосунки України з Є С нині на стадії перевантаження. Це Зеленський частково визнає. Принаймні, він став першим президентом України, який заявив про недостатню допомогу Україні з боку Німеччини та Франції. Та чи хоче він вибачитися перед, наприклад, канцлеркою Ангелою Меркель?
Я думаю, що е, моя риторика була такою. Я не хотів нікого образити. Я сказав те, що я думаю. Я завжди так роблю. Я говорю те, що я думаю. Я не хотів нікого образити, так, так, так чи іншим. Я дуже їм вдячний, і вони, вони знають, що напередодні е, вони там повертали Росію в ПАРЄ, продовжували Південний потік два. Ми, я з ними про це говорив дуже багато. Дуже багато. Вони теж сказали позицію своєї країни, тому що вони захищають свою країну, свій бізнес. І ця позиція не влаштовує мене як президента і не влаштовує політику України. Тому вони мені там чесно казали, а я тут теж казав чесно.
Не усі журналісти задоволені таким форматом спілкування з президентом. Часу замало. Поставити уточнюючі питання неможливо. Доводиться перебивати один одного.
Мені дуже подобається формат, що люди можуть зайти, поїсти, послухати президента.
Мне очень нравится формат, мне нравится, что люди спокойно могут зайти и поесть, и послушать президента.
Чи ми погоджуємося з тим, що президент проводить не прес-конференцію для представників ЗМІ, ну, там, четвертої влади, а проводить прийомний день на ринку? Чи це нормально? Якщо це нормально, то в принципі формат ок. Тобто тут от зараз їм вон бургери піднесли.
Водночас багато журналістів вважають цей прийом на фудкорті все ж позитивною подією. На зміну ухильним відповідям політиків минулих років прийшли плутані, але, здається, щирі відповіді молодого президента. Багатослівні заяви Зеленського – величезний матеріал для журналістських перевірок і аналізу. А те, що він взагалі зустрівся з пресою, нехай і в такому форматі, показує, імовірно, що в Офісі президента зрозуміли, що пряме спілкування Зеленського з народом через соцмережі, оминаючи критично налаштовану пресу, не єдиний варіант комунікації з суспільством.